Привітик усім! Поки в мене є пару хвилин вільного часу, я вирішила швиденько відзняти вам відеовідгук ось цієї книги «Маркетинг п'ять нуль». Автор цієї книжки Філіп Котлер, але цю книгу я так і не дочитала. Коли я розпочала читати цю книгу, вона для мене була така обнадійлива, бо це сучасна назва, актуальна тема. І я думала, що я знайду тут стратегію розвитку, сучасного розвитку бізнесу в цифрову епоху. Але чим далі я читала, тим більше мені ставало скучніше, і я розуміла, що це не посібник, не практичний посібник, а це більше історія розвитку маркетингу. Для людей, які навчаються на маркетолога чи курси проходять маркетолога, ця книга, мені здається, нормальна, ну не ідеальна. Бо тут просто розповідають історію, як це все змінювалося, як зараз. Але практичного тут нічого немає, тому не шукайте в цій книзі стратегію розвитку, так як, так як я хотіла це вичитати собі. Цю книгу я не рекомендую, ставлю оцінку чотири з десяти. Вона скучна, вона не цікава взагалі. взагалі. Тому я трошки розчарована. Будемо читати щось інше.